Тарас Григорович Шевченко, "Гамалія". Ой, нема, нема ні вітру, ні хвилі із нашої України. Чи там раду радять, як на турка стати, не чуємо на чужині. Ой, повій, повій, вітре, через море та з великого лугу. Суши наші сльози, заглуши кайдани, розвій нашу тугу. Ой, заграй, заграй, синесеньке море, та під тими байдаками, що пливуть козаки, тільки мріють чапки, та на сей бік за нами. Ой, Боже наш Боже, хоч і не за нами, неси ти їх з України. Почуємо славу, козацьку славу, почуємо та загине. Отак у Скутарі козаки співали, співали сердеги, а сльози лились, лилися козацькі, тугу домовляли. Босфор аж затрясся, бо зроду не чув козацького плачу, застогнав широкий, і шкурою сірий бугай стрепенув, і хвилю ревучу далеко-далеко, далеко у синє море на ребрах послав. І море ревнуло Босфорову мову, у лиман погнало, а лиман Дніпрові тую журбу мову на хвилі подав. Зареготався дід наш дуже, аж піна з уса потекла. Чи спиш, чи ж чуєш, брат Луже? Хортиця, сестро, загула, Хортиця з лугом. Чую, чую. І Дніпр укрили байдак, і заспівали козаки. У туркені по тім боці хата на помості. Гай, гай, море, грай, реви, скелі ламай, поїдемо в гості. У туркені у кишені таляри дукати, на кишені трусить, ідем різать, палить, братів визволяти. У туркені яничари і баша на лаві, гойге, вороги, ми не маємо ваги, наша воля і слава. Пливуть собі співаючи, море вітер чує, попереду Гамалія байдаком керує. Гамалію серце мліє, сказилося море, не злякає, і сховались за моряні гори. Дрімає в гаремі, в раю Візантія, і Скутар дрімає, Босфор клекотить. Неначе скажений, то стогне, то виє, йому Візантію хочеться збудить. Не буди, Босфоре, буде тобі горе, твої білі ребра піском занесу.
У мул поховаю, реве синє море. Хіба ти не знаєш, яких я несу гостей до султана? Так море спиняло, любило завзятих усятих слав'ян. Босфор схаменувся, туркеня дрімала, дрімав у гаремі ледачий султан. Тільки у Скутарі в склепу не дрімають козаки-сердеги. Чого вони ждуть? По-своєму Бога в кайданах благають, а хвилі на той бік ідуть та ревуть. Ой, милий Боже України, не дай пропасти на чужині в неволю вольним козакам. І сором тут, і сором там. Вставать з чужої домовини, на суд твій праведний прийти, в залізі руки принести і перед всім у кайданах стать козакою. Ріж і бий, катуй невіру, басурмана кричать за муром. Хто такий? Гамалію серце мліє, Скутар скаженіє. Ріжте, бийте на фортеці, кричить Гамалія, реве гарматами Скутара. Ревуть, лютують вороги, козацтво преться без ваги. І покотились яничари.